До появи європейців на території сучасного штату Каліфорнія жило понад 70 народностей американських індіанців – модоки, мохаві, олоні, помо, чуваші та багато інших. Родючі землі Тихоокеанського узбережжя та центральної долини Каліфорнії з її багатим тваринним та рослинним світом були практично ізольовані від інших регіонів Америки хребтами Каскадних гір та гір Кламат на півночі, горами Сьєрра-Невада та безплідними землями Великого басейну на сході, пустелями Мохаві і Колорадо на південному сході. Через ці особливості природи Каліфорнії культура індіанців, що жили тут, не схожа на інші культури корінних народів Північної Америки. Індіанці Каліфорнії займалися в основному збиранням, полюванням та риболовлею. Лише деякі племена, що живуть в районі річки Колорадо, вели сільське господарство. У Каліфорнії були і кочівні, і ведучі осілий спосіб життя індіанські народи, але вони не бували великих поселень. Хоча між різними групами активно велася торгівля, укладалися змішані шлюби та військові спілки, каліфорнійські індіанці не мали єдиної державної структури. Вважається, що у XVIII столітті, на початок європейської колонізації регіону, в Каліфорнії жило близько 300 тисяч індіанців. Першим європейцем, який досліджував 1542 року узбережжя Каліфорнії, був Хуан Кабрільо, португалець за національністю, який організував морську експедицію за дорученням віце-короля колонії Нова Іспанія. Кораблі Кабрільо дійшли до мису Понт-Рейс приблизно за 50 кілометрів на північ від сучасного Сан-Франциско. Хуан Кабрільо отримав тяжку травму і помер під час експедиції. На його честь у Сан-Дієго було встановлено пам'ятник, що має статус національного монумента США. В 1579 році на каліфорнійський берег висадився під час своєї навколосвітньої подорожі знаменитий англійський мореплавець сер Френсіс Дрейк. Він назвав ці землі Новий Альбіон. Зараз місце, де ймовірно висаджувалися англійці, називають Дрейкс Бей – бухта Дрейка. У 1602-3 роках докладний опис каліфорнійського узбережжя склав іспанський мандрівник Себастьян Віскаїно. Створені ним карти були настільки точними, що використовувалися впродовж наступних двох століть. 1769 року іспанець Гаспар де Портола очолив експедицію, що заснувала на місці сучасного міста Сан-Дієго Ель Пресидіо Реаль де Сан-Дієго, перше постійне європейське поселення на узбережжі Тихого океану. Тут же ченцем-францисканцем Хуніперо Сера було створено й першу католицьку місію в Каліфорнії – Сан-Дієго де Алькапа. У наступному 1770 році Сера заснував ще одну місію – Сан-Карлос Боромео де Кармело, з якої виросло сучасне місто Монтерей. У наступні десятиліття, до початку 19 століття, іспанці посилювали свою присутність у Каліфорнії за рахунок будівництва нових місій і укріплених фортів. Наприкінці 18-го, початку 19 століття Каліфорнія створювалася великі маєтки, так звані ранчо. Розведення великої рогатої худоби і овець було у роки основою економіки Каліфорнії. У 1821 році Мексика перемогла Іспанію у війні за незалежність і землі Каліфорнії, як і сучасних штатів Аризона, Невада, Юта, а також частково Колорадо і Вайомінга, увійшли до складу мексиканської провінції Верхня Каліфорнія, Альта Каліфорнія. Новий уряд ухвалив закон, за яким тих, хто народився не в Мексиці, було оголошено нелегальними іммігрантами і вони підлягали висилці із країни. Крім того, майно католицьких місій у Каліфорнії було оголошено державною власністю. Більшість місіонерів були змушені залишити Каліфорнію, а багато місій було зруйновано. Іспаномовне населення Каліфорнії різко зменшилося і в 40-х роках 19 століття становило лише близько 10 тисяч чоловік, які жили в основному на невеликих ранчо. У другій половині 18-го, на початку 19 століть Америку активно досліджували російські першопрохідники та купці. В 1799 році для освоєння Аляски була створена російсько-американська компанія. В 1806-му один із її засновників Микола Резанов на судах Юнона і Авось організував експедицію до Каліфорнії. Метою Резанова було досягнення домовленостей із іспанцями про постачання продовольством російських поселень на Алясці. Іспанці в той час були союзниками Наполеона, і місія Резанова могла б закінчитися провалом, якби між російським дипломатом і дочкою коменданта іспанської фортеці в Сан-Франциско Консепсьон Кончіто Аргуельо не виникли романтичні відносини. Микола і Кончіта побралися, а Юнона та Авось вирушили на Аляску завантажені продовольством. Резанов описав Олександру Андрійовичу Баранову, який керував тоді російсько-американською кампанією, родючі землі Каліфорнії і рекомендував активно їх освоювати. Микола Резанов помер через рік, не встигнувши здійснити свої плани щодо колонізації Америки. Історія кохання Резанова та Кончіти Аргуельо послужила основою для створення балади американського письменника Френсіса Брет Гарта «Консепсьон де Аргуельо», поеми Андрія Вознесенського «Авось» та інших літературних та музичних творів. Олександр Баранов підтримав ідею Резанова щодо створення російського поселення в Каліфорнії. В 1808 році він організував експедицію під керівництвом Івана Кускова, завданням якої було заявити претензії Росії на землі Північної Каліфорнії. Кусков не тільки закопав на узбережжі затоки Бодега, тоді Кусков назвав його на честь міністра торгівлі Російської імперії затокою Рум'янцева, металеві таблички, позначивши тим самим права на володіння, а й повернувся на Аляску з більш ніж тисячею дорогоцінних шкур морського бобра калана, основного на той час предмета інтересу російських купців в Америці. У 1811 році Іван Куско повернувся до Каліфорнії, обравши для заснування поселення зручне плато за 80 кілометрів на північ від Сан-Франциско, поряд з річкою, яку він назвав Слов'яночка. Сьогодні це Russian River. Куско викупив землю в індіанців народу Кашая за одяг і господарський інвентар і заклав тут у 1812 році укріплений форпост, який отримав назву Форт Росс. Форт Росс створювався як сільськогосподарська основа російських поселень на Алясці. Тут розводили велику рогату худобу, коней та овець, вирощували пшеницю, овочі та фрукти, у тому числі персики та виноград. Ремісники Форт Росса виготовляли бочки, меблі та вози, а на верфі будувалися судна. Кілька штук навіть продали іспанцям. В околицях форту було збудовано три окремі садиби. Чисельність населення Форт Росса перевищувала 250 чоловік. Тут жили росіяни, якути, алеути, індіанці. Індіанці активно залучалися до робіт у форті як за оплату продуктами, так і примусово. Проте за весь час існування російського поселення в Каліфорнії не було жодного збройного конфлікту між поселенцями та корінними жителями. До 30-х років 19 століття населення каланів у районі поселення різко зменшилося, а постачання продовольства з Канади на Аляску на той час здійснювала англійська компанія Гудзонова затока. Форт Росс з його невизначеним міжнародним статусом став збитковим, і російсько-американська компанія ухвалила рішення про його продаж. У 1841 році Форт Росс був проданий Джону Саттеру, який заснував у Каліфорнії поселення Нова Гельвеція, Нова Швейцарія, що виросло в сучасне місто Сакраменто. Зараз Форт Росс має статус історичного парку штату, одна з найпопулярніших туристичних визначних пам'яток Каліфорнії. Щорічно його відвідують близько 150 тисяч людей. Вже в 20-30-х роках 19 століття територію Каліфорнії почали досліджувати американці. Спочатку це були мисливці і торговці хутрами, зокрема такі відомі першопрохідники заходу США, як Джозеф Вокер, Джедедія Сміт, Кіт Карсон та інші. У 1841 році перша організована експедиція під керівництвом Джона Бартлсона та Джона Бідвела пройшла до Каліфорнії через землі сучасних штатів Міссурі, Канзас, Небраска, Вайомінг, Айдахо, Юта та Невада за маршрутом, що став відомим як Каліфорнійська стежка. У наступні десятиліття цією дорогою до Каліфорнії прийшли понад 200 тисяч переселенців. У тому ж 1841 році по тропі Сискія з Орегону до Каліфорнії прийшла організована урядом США експедиція під керівництвом Чарльза Вілкса та Джорджа Емонса, у складі якої були картографи і вчені. У травні 1846 року розпочалася війна між Сполученими Штатами Америки та Мексикою. 14 червня того ж року кілька американських поселенців у каліфорнійському місті Сонома, які не знали про початок військових дій, захопили мексиканський військовий гарнізон Заарештували коменданта та оголосили про створення нової незалежної від Мексики держави Каліфорнійської республіки. Було обрано президента нової республіки Вільям Ід, але фактично повстанці не створили повноцінного уряду. Каліфорнійську республіку не визнала жодна держава світу, і навіть у самій Каліфорнії не всі знали про повстання. Коли через 26 днів майор армії США Джон Фрімонт із 60 солдатами прийняв командування над регіоном від імені Сполучених Штатів Америки, прапор повстанців із зображенням ведмедя Грізлі був замінений на зірково-смугастий прапор США. Пізніше саме ведмежий прапор Каліфорнійської республіки послужив основою для створення прапору штату Каліфорнія. 7 липня 1846 року три кораблі ВМФ США захопили порт Монтерей, остаточно підтвердивши належність Каліфорнії Сполученим Штатам. 24 січня 1848 року Джеймс Маршалл, який будував на річці American River у Коломі, штат Каліфорнія, тартак для Джона Саттера, того самого, який у 1841 році купив Форт Росс, виявив самородки. Він розповів про свою знахідку Саттеру, який перевірив зразки Маршала та підтвердив, що це майже чисте золото. Джон Саттер хотів зберегти знахідку в таємниці. Він розумів, що виявлення золота викличе ажіотаж і завадить йому розвивати сільськогосподарське поселення Нова Гельвеція, засноване ним у Каліфорнії. Він не заважав своїм працівникам мити золото, але не поспішав сповіщати весь світ про виявлений дорогоцінний метал. Але дуже скоро новина поширилася, багато в чому завдяки бізнесмену, журналісту та видавцеві газети із Сан-Франциско Семюелю Бреннану. Коли хтось із працівників Саттера розплатився золотим піском у магазині Бреннана, заповзятливий торговець вирушив на тартак і дізнався про знахідку. За легендою, Семюель Бреннан скупив усі лопати у місті, а 12 травня 1848 року пробіг вулицями Сан-Франциско, тримаючи в руці пляшечку із золотом і з криками «Золото! Золото! Золото на річці American River!». Так почалася золота лихоманка у Каліфорнії. Джеймс Маршалл втратив свою роботу, всі працівники пішли з тартака у гонитві за золото. Він намагався теж добувати дорогоцінний метал, але невдало і закінчив свої дні бідняком. Через золоту лихоманку втратив свої вкладення, а пізніше і землі, і сам Джон Саттер. А ось Семюель Бреннан, який відкрив кілька магазинів для старателів, став першим мільйонером каліфорнійської золотої лихоманки, а згодом великим землевласником та сенатором штату Каліфорнія. Більшість жителів Сан-Франциско, що тоді було маленьким, кілька сотень жителів селищем, кинули свої заняття і рушили на American River. Закрилися магазини, склади, готелі, місто спорожніло. З кількох суден і навіть з військових кораблів, що стояли у гавані Сан-Франциско, дезертирували матроси, які перекваліфікувалися на золотошукачів. 19 Серпня 1848 року про відкриття золота в Каліфорнії повідомила найбільша на той час газета на східному узбережжі США «Нью-Йорк Геральд». В грудні того ж року вже офіційно підтвердив цю новину в своєму зверненні до Конгресу США 11-й президент США Джеймс Полк. У Каліфорнію попрямували тисячі мисливців за золотом, але на той час потрапити сюди було непросто. Існували два способи дістатися до Каліфорнії – морський та сухопутний. Тих шукачів скарбів, які обирали морську дорогу, називали аргонавтами. Їм потрібно було обігнути Південну Америку, подорож тривала від 5 до 8 місяців, або дістатися Панамського перешейка, перетнувши його і чекати попутного судна на північ. Суходолом до Каліфорнії можна було потрапити каліфорнійською стежкою з Орегона або через Мексику, але всі ці дороги були важкими і небезпечними. Серед прибулих до Каліфорнії наприкінці 1848-го, на початку 1849 років старателів, їх називають сорокдев'ятниками, було кілька тисяч американців, що прийшли з північного заходу США, багато латиноамериканців, у тому числі з Мексики, Перу і навіть Чилі, мешканців Гаваїв, тоді вони називалися Сендвічевими островами, та китайців. Пізніше до Каліфорнії приїжджали золотошукачі з усього світу, у тому числі з європейських країн, Азії, Південної Америки і, звичайно ж, американці. Вважається, що до кінця 1849 року до Каліфорнії приїхали близько 90 тисяч старателів, а до 1855-го більше 300 тисяч чоловік. Лише небагато людей, які кинулися до Каліфорнії в гонитві за золотом, насправді розбагатіли. Простий і порівняно легкий видобуток золота був лише на початку золотої лихоманки, коли дорогоцінний метал можна було добувати навіть за допомогою сковорідок і кошиків, так званий шліховий метод, коли золотовмісний ґрунт промивається водою, можна навіть і вручну. Тоді більшість старателів видобували стільки золота, що його вартість у 10-15 разів перевищувала середній заробіток робітника на східному узбережжі США за той самий час. Але дуже швидко доходи золотошукачів різко знизилися, незважаючи на те, що в Каліфорнії було відкрито ще кілька золотих полів. Поступово технології видобутку ускладнювалися. Для дроблення та промивання породи потрібно використання дорогого обладнання. Приблизно до середини 50-х років 19 століття час старателів-одинаків у Каліфорнії закінчився. Пізніше саме тут були розроблені нові методи промислового видобутку золота, які з успіхом застосовувалися у всьому світі, у тому числі і під час золотих лихоманок у Колорадо, Монтані та на Алясці. Вважається, що набагато більше людей у Каліфорнії заробили статки під час золотої лихоманки, займаючись торгівлею та постачанням старателів, ніж безпосередньо видобутком золота. Дуже дорогими були одяг, інвентар, житло, користувалися величезним попитом послуги прання та ремонту одягу, не кажучи вже про бари та борделі. Саме у Каліфорнії часів золотої лихоманки з'явилися джинси, без яких важко уявити гардероб сучасної людини. У березні 1853 року до Сан-Франциско приїхав виходець з Німеччини Леві Страус, брати якого вже кілька років успішно торгували галантереєю у Нью-Йорку. Коли до Каліфорнії з усього світу пішов потік золотошукачів, сім'я вирішила розширити свій бізнес, створивши філію на заході США. За легендою, Леві Страус швидко розпродав майже всі привезені зі сходу товари, одяг, постільні речі, гаманці, а з незатребуваної парусини, що залишилася, пошив штани. Несподівано грубі та дуже міцні штани виявилися дуже популярними серед старателів. Пізніше джинси стали шити з виробленої у французькому місті Нім тканини, звідси назва матеріалу – денім. На них з'явилися заклепки, а у 20 столітті джинси перестали бути тільки робочим одягом, ставши невід'ємним елементом молодіжної культури. В 1848-му син Джона Саттера, на землях якого було знайдено перше каліфорнійське золото, Джон Саттер-молодший, заснував Сакраменто. Вже за кілька років нове місто стало одним із економічних і транспортних центрів Каліфорнії, а в 1854-му і столицею штату. Спустошений спочатку Сан-Франциско дуже швидко почав рости. Будували нові житлові будинки, готелі, магазини, церкви. У місто приходило безліч суден із товарами та пасажирами. Для доставки переселенців, що прибували до Каліфорнії, відкрилося регулярне пароплавне сполучення по річці між Сан-Франциско і Сакраменто. У Каліфорнії, що стрімко розвивається, було скликано законодавчі збори і прийнято Конституцію, а 9 вересня 1850 року Каліфорнія стала 31-м штатом США. Золото в Каліфорнії миють і сьогодні. Звичайно ж, зараз це скоріше розваги або хобі, але в численних річках і струмках штату і в наші дні знаходять золотий пісок або маленькі самородки. Всього за період золотої лихоманки в Каліфорнії було видобуто понад 125 мільйонів тройських унцій золота, майже 4 тисячі тонн, на суму понад 50 мільярдів доларів у сучасних цінах. Найбільший самородок, знайдений у Каліфорнії, важив 195 фунтів, близько 88,5 кг. Саме золота лихоманка перетворила Каліфорнію з віддаленого, важкодоступного та маловідомого регіону на один з найбільших штатів США, заклавши основи його майбутнього процвітання. Ще до вирішення питання про державність Каліфорнії, штати рабовласницького півдня США лобіювали питання про надання Південній Каліфорнії самостійності, причому як штату з узаконеним рабством. Проте в результаті прийняття Конгресом США пакету законів, відомих як Компроміс 1850, Каліфорнія увійшла до складу США вільним штатом. Під час громадянської війни США Каліфорнія виступала за північ. Віддалена від театру військових дій, Каліфорнія не формувала регулярних військових формувань, але багато жителів штату брали участь у військових діях добровільно. З початком війни у південній Каліфорнії знову загострилися сепаратистські настрої. Проходили мітинги та демонстрації, часто під ведмежим прапором Каліфорнійської республіки. Для припинення подібних виступів у Лос-Анджелесі були приведені частини федеральної кавалерії, яких пізніше змінили сформовані в північній Каліфорнії добровільні підрозділи. Після закінчення громадянської війни економіка Каліфорнії продовжувала швидко розвиватися. У 1869 році було завершено будівництво першої трансконтинентальної залізниці в США, яка пройшла з Айови через Небраску, Вайомінг, Юту та Неваду і з'єднала Каліфорнію із середнім заходом США. Тепер із Чикаго до Сан-Франциско можна було потрапити за 6 днів, а не за 6 місяців морської подорожі, як раніше. Залізниця різко збільшила потік переселенців до Каліфорнії з одного боку і забезпечила доставку виробленої у штаті продукції на схід з іншого. У 70-х роках 19 століття були виведені нові сорти апельсинів, а м'який клімат Каліфорнії дозволяв вирощувати цитрусові цілий рік. Фрукти, що швидко псуються, у спеціальних вентильованих вагонах відправляли у великі міста східного узбережжя. Саме тоді апельсини у США перестали бути екзотикою та стали доступними та широко поширеними. У другій половині 19 століття серйозною проблемою в Каліфорнії вважалася велика кількість переселенців з Китаю. Як правило, китайці були готові працювати за меншу оплату, ніж білі, що викликало конфлікти та постійну напруженість. Законодавчими зборами штату та уряду США було прийнято кілька законів, що обмежують китайську імміграцію, можливість володіння землею та працевлаштування для вихідців із Азії. Деякі з цих законів, єдиних за історію США, обмежують у правах певну етнічну групу, діяли до середини ХХ століття. Ще у середині 19 століття в Каліфорнії знайшли нафту. У 1860-х роках були пробурені перші свердловини, а наприкінці 19-го, на початку 20-го століття штат переживав нафтовий бум. Каліфорнія стала тоді найбільшим виробником нафти у США. Чорне золото було головним експортним продуктом штату. Видобуток нафти і досі залишається важливою галуззю економіки Каліфорнії. На початку ХХ століття серйозною проблемою для Каліфорнії стала нестача води. У 1913 році було закінчено будівництво акведука, водівника, який доставив воду з долини Оуенс в горах Сьєрра-Невада до Лос-Анджелесу. Але через забір великої кількості води постраждали багато фермерських господарств у долині Оуенс, що призвело до хвилювань і навіть диверсій. Ситуація ускладнювалася закулісними діями корумпованих політиків. У результаті сільське господарство в долині Оуенс практично зникло, а район Лос-Анджелеса отримав необхідну воду. Цей конфлікт увійшов до історії як Каліфорнійські війни за воду. Дуже важливим для Каліфорнії, як і для сусідніх Невади та Аризони було будівництво знаменитої греблі Гувера на річці Колорадо та супутньої системи зрошувальних каналів, якими вода прийшла в долини Імперіал та Коачела на півдні Каліфорнії. Пізніше були побудовані гребля Шаста на річці Сакраменто, Каліфорнійський акведук, комплекс проект Центральної долини та багато інших гідротехнічних споруд, що забезпечують водою багаті сільськогосподарські угіддя штату і міста штату, що швидко ростуть. Черговий імпульс економіці Каліфорнії додало завершення будівництва першої трансконтинентальної автомобільної дороги США – шосе Лінкольна. У 1913 році вона з'єднала Нью-Йорк та Сан-Франциско, пройшовши через штати Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Пенсильванія, Огайо, Індіана, Іллінойс, Айова, Небраска, Колорадо, Вайомінг, Юта, Невада та Каліфорнія. Цю дорогу, довжина якої перевищує 5000 кілометрів, називали головною вулицею Америки. У 1926 році була побудована ще одна найбільша магістраль – знамените шосе 66, що з'єднало Каліфорнію із Середнім Заходом США. У першій чверті минулого століття Каліфорнія саме в районі Лос-Анджелеса зосередилися найбільші кінокомпанії США, причому більшість студій було збудовано в районі Голлівуд. Перша з них Nestor Studios 1911 року. Кінематографістів залучив м'який клімат з великою кількістю сонячних днів. Гарне освітлення під час зйомки кінофільмів у ті роки було великою проблемою, а також мальовнича та різноманітна природа Каліфорнії. У 1923 році для реклами нового району житлової забудови на Голлівудських пагорбах було споруджено з 15-метрових букв знак «Голлівудленд», зараз скоротившись до більш звичного нам Голлівуд. Він є символом і візитною картою кінематографа США. Пізніше у Каліфорнії індустрія розваг успішно продовжувала розвиватися. Саме тут знаходяться штаб-квартири багатьох великих радіо та телекомпаній США. У роки Другої світової війни Каліфорнія зіграла величезну роль забезпечення армії флоту США. У Сан-Дієго, Лонг-Біч та Сан-Франциско були реконструйовані та побудовані військово-морські верфі. У Сан-Франциско будували в тому числі й судна знаменитої серії «Ліберті», які здійснювали постачання ленд-лізу до Радянського Союзу. Південна Каліфорнія вже тоді стала одним з найважливіших центрів авіаційної, а пізніше й аерокосмічної промисловості США. Тут працювали кілька великих літакобудівних заводів, в тому числі Douglas Aircraft у Санта-Моніці, Ель Сегундо, Лонг-Біч та Торранс та Hughes Aircraft у Калвер-Сіті. Крім того, на півдні штату було створено кілька авіабаз та тренувальних таборів у яких велася підготовка військових льотчиків. У повоєнні десятиліття завдяки бебі-буму та імміграції з інших штатів США населення Каліфорнії швидко зростало, досягнувши до 1970 року майже 20 мільйонів людей. У районі Стенфордського університету одна за одною росли нові компанії, що займалися розробками в галузі електроніки, напівпровідникових та інформаційних технологій. Зароджувалася Силіконова долина. Саме у Каліфорнії у 60-х роках ХХ століття зародився рух хіппі. Молодь покоління рок-н-ролу, яка не хотіла воювати у В'єтнамі, з радістю прийняла ідеї дітей квітів. У Сан-Франциско в районі Хейт-Ашбері утворилася одна з найвідоміших комун хіппі. Улітку 1967 року, відомим як Літо кохання, було зібрано понад 100 тисяч людей з усього світу. Атмосфера творчості, пацифізму та загального братства, наркотики, вільне кохання та рок-н-рол, Літо кохання стали такою ж важливою подією культури 60-х, як і знаменитий фестиваль у Вудстоку. У Каліфорнії працює ціла низка вищих навчальних закладів, деякі з них вважаються одними з найкращих вищих навчальних закладів США. У найбільшому Каліфорнійському університеті цілих 9 кампусів, розташованих у різних містах штату та понад 150 тисяч студентів. Серед приватних вищих навчальних закладів Каліфорнії найбільш відомі Стенфордський університет, Каліфорнійський технологічний університет, Університет Південної Каліфорнії. Як і в інших штатах, у сучасній Каліфорнії є ціла низка проблем, у тому числі пов'язаних з екологією, розвитком транспортної системи, енергетикою, нелегальною імміграцією. Проте Каліфорнія продовжує залишатися одним з найцікавіших і найрізноманітніших штатів США – золотим штатом.